Дивись, Сашко, об'ясняю тобі. Я розумію, що на біді швидше, на BYD швидше за все адаптивний круїз. І на ньому їхати, да, хорошо. Но, типа, для того, щоб ефективно їхати на круїзі, блядь, ти маєш їхати 85 кілометрів в правій полосі, навіть 80. Тоді він буде ефективним. А коли ти намагаєшся вицепити ліву сторону і якомога швидше доїхати, блядь, до місця призначення, щоб якомога швидше вернутися, круїз-контроль неефективний, бо, сука, траса, блядь, забита. І ти прискорюєшся, замедлюєшся, відтормажуєшся, відхуяжуєшся. Круїз набирає, круїз дрочить. Того проще, типа, просто пускати машину, ну, типа, контролювати педалю газу. Особисто для мене, поняв? Я знаю, що таке круїз-контроль, друзі. Я дуже дохуя наїздив. Просто не завжди інфраструктура і техніка дозволяє. Надо було брати 50-ку, у 50-ці в мене адаптивний круїз-контроль, да, ти його вчепив, в'їбав собі 130, в'їбав ліву сторону, хтось вліз, притормозило, розігналось, погнало.